Шаховий фестиваль у Чернівцях проводиться з нагоди відзначення Міжнародного дня шахів та Дня шахів в Україні. Організатори дійства зазначають, шахова подія такого масштабу є новинкою для нашого міста, яка до того ж не була в планах на найближче майбутнє.
І я собі так мріяв, може, через рік, через два вийти на якийсь загальноукраїнський рівень. Але у мене колеги молоді, активні. Вони сказали, а чому не замахнутися і не поставити тобі таке завдання? Під це завдання почали шукати меценатів, звернулися до нашої влади і треба сказати, що отримали повну підтримку.
Головною метою такого фестивалю є популяризація і розвиток шахів в області та розширення дружніх зв'язків між шахістами з інших регіонів України. В основі програми заходу дев'ять турів з класичної гри в шахи, однак окрім цього проводитимуть бліц-гру, майстер-класи та набір в шахматні гуртки.
Крім цього турніру з класичних шахів, у суботу буде сеанс одночасної гри нашого, на жаль, поки що єдиного міжнародного гросмейстера Чернівецького, і прийняти участь у бліц-турнірі з таких блискавичної гри. І туди вже на бліц-турнір з'їдуться ще багато наших колег, які, на жаль, не можуть дозволити собі цілий тиждень грати в класичні шахи.
Шахісти з Чернівців та інших регіонів України вирішили взяти участь у фестивалі з різних причин: хто просто пограти, а хто підготуватись до серйозніших змагань.
Приїхав для того, щоб здобути міжнародний рейтинг з шахів у гри з блискавичної гри. І сподіваюся отримати високий рейтинг.
Очікування безперечно боротися за перші місця, а взяти участь – це один з етапів підготовки до чемпіонату світу, який відбудеться в вересні.
Недалеко живе моя бабуся в Західній Україні. Я приїхав до неї в гості і побачив, що є турнір, і приїхав з намірами покращити свою гру.
Іван Бочелинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.